Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу ІНТБ програма «Актуальне interview». Мене звати Ірина Шуптарська і сьогодні моїм співбесідником буде головний державний податковий інспектор відділу контролю за суб'єктами господарювання, що здійснюють розрахунки у готівковій формі, Олег Степанович Довгошея. Які види перевірок можуть проводити органи ДПС після прийняття податкового кодексу?
Органи Державної податкової служби мають право здійснювати документальні, це планові, непланові, виїзні, невиїзні, камеральні та фактичні перевірки. Якщо камеральні і документальні перевірки проводяться виключно органом Державної податкової служби в межах своїх повноважень і у випадках та в порядку, передбачених цим кодексом, то фактичні перевірки проводяться у випадках, передбачених кодексом та іншими законодавчими документами, законом України, контроль за якими покладено на Державну податкову службу.
Що таке фактична перевірка?
Фактичною перевіркою вважається перевірка, яка здійснюється за місцем провадження діяльності суб'єкту господарювання або за місцем розташування їхніх об'єктів. Фактична перевірка здійснюється органами Державної податкової служби щодо дотримання порядку здійснення розрахункових операцій, ведення касових операцій, виробництва та обліку підакцизних товарів, наявності ліцензій, свідоцтв про державну реєстрацію патентів, а також дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з найманими працівниками.
А який порядок проведення такої перевірки?
Фактична перевірка, насамперед треба зауважити, здійснюється без попередження платника податків. Така перевірка може здійснюватись за рішенням керівника органу податкової служби, яке оформлено наказом. Копія наказу надається платнику податку під розписку. Перевірки здійснюються і за обставин, будь-яких обставин, які вказані в Податковому кодексі. Основні я можу назвати. Це коли у разі за результатами проведення інших перевірок платників податків виявлено факт, який свідчить про можливість порушення платником податків законодавства. Це коли у разі отримання у встановленому порядку інформації від державних органів влади, від органів самоврядування щодо можливі порушення платників податків законодавства. Це також немаловажно, треба зазначити, письмове звернення покупця, скаржника, оформлено відповідно до законодавства. Це не подання звітності при використанні реєстраторів розрахункових операцій.
а в деяких випадках передбаченим законом і розрахункових книжок, або подання таких звітностей з нулями. У разі отримання в установленому законодавством порядку інформації про використання праці найманих працівників без додержання відповідного порядку, без оформлення трудових відносин, а також платні заробітної плати в конвертах та інші.
Чи можуть працівники органу ДПС при проведенні фактичної перевірки проводити контрольні закупки?
Так, дійсно, податковим кодексом передбачено, що під час проведення перевірки щодо дотримання розрахункових операцій, порядку розрахункових операцій, передбачається контрольна закупка. В такому випадку ця контрольна закупка проводиться до початку проведення перевірки, і товар, який був закуплений, підлягає поверненню у неушкодженій упаковці.
За які порушення передбачена штрафна санкція в розмірі 1 гривні згідно з законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг?
І зазначити про те, що після прийняття Податкового кодексу були прийняті ряд змін до законів України, в тому числі і прийняті зміни до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій номер 265. Зокрема, як ви вже зауважили, стосовно статті 17, яка передбачає застосування штрафних фінансових санкцій. Так, дійсно, внесені зміни в цю статтю і за порушення, а зокрема, це невидача розрахункового документу у випадках, коли застосовується касовий апарат, це відповідного чеку, у випадках, передбачених законом розрахункова книжка, квитанції, це видача розрахункових документів не на повну суму, а також невідповідні суми готівкових коштів на місці здійснення розрахунків відповідно до звіту по касовому апарату, до суми, яка прибита по касовому апарату, а також за квитанціями, виданими з початку робочого дня. Вперше це порушення карається фінансовою санкцією в розмірі 1 гривни. За порушення вчинене друге, 100% проданих товарів з порушенням, встановлених цим підпунктом. І за кожне наступне порушення це буде п'ятикратний розмір вартості проданих товарів, передбачений цим пунктом.
Чи застосовуються реєстратори розрахункових операцій у випадку здійснення торгівлі продукцією власного виробництва?
Статтею 9 Закону України про застосування реєстратора розрахункових операцій зазначено, що реєстратор розрахункових операцій та розрахункові книжки не застосовуються у випадку здійснення торгівлі продукцією власного виробництва та наданні послуг підприємствам, установленими різних форм власності, окрім підприємств торгівлі та громадського харчування. Відповідно, з оформленням прибуткових кас в ордерах, здійсненням такої операції в касах підприємства, із видачу квитанцій, завірених і підписаних в встановленому порядку.
Яка передбачена штрафна санкція у разі незбереження фіскального звітного чеку?
У разі незбереження фіскально-звітного чеку передбачена фінансова санкція у 20-кратному розмірі неоподаткованого мінімуму. Хочеться зазначити, що ця санкція передбачається за кожен незбережений фіскальний звіт.
Чи передбачена штрафна санкція у випадку незбереження розрахункової книжки?
Так, дійсно, є терміни, зазначені в законодавстві, зокрема в законі 265 про застосування реєстратора розрахункових операцій, термін, впродовж якого необхідно зберігати розрахункові книжки. Цей термін встановлюється 3 роки, і ось за незбереження розрахункових книжок передбачається фінансова санкція у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Яка передбачена відповідальність за неподання звітності, пов'язаної з застосуванням реєстраторів розрахункових операцій?
Знову ж таки, нововведення новим законодавством, яке війшов в дію з 1 січня, за неподання звітності застосовується фінансова санкція у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, чого раніше не було.
В який термін подається звітність, пов'язана з використанням розрахункових книжок?
Звітність, пов'язана з використанням розрахункових книжок, також із застосуванням реєстратора розрахункових операцій, як зазначено в законі 265 про застосування реєстратора розрахункових операцій, подається до органів податкової служби не пізніше 15 числа місяця, слідуючого за звітним.
Шановні глядачі, нагадаю вам, що сьогодні у нас в гостях був Олег Степанович Довгошия, головний державний податковий інспектор відділу контролю за суб'єктами господарювання, що здійснюють розрахунки у готівковій формі.